Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед CYCLONE DREAM. Велосипед підлітковий на двадцять четвертих колесах та на алюмінієвій рамі. При вик-, виготовленні рами використані такі технології, як гладке зварювання, троси заховані всередину рами, гарний гідроформінг. Так виглядає рама. Можна встановити фляготримач насос, є відповідні бонки. Також є різні забарвлення, це бордовий, є ще зелений, такий теж дуже гарний, виглядає так симпатично. І ще є жовтий. Жовтий зможете подивитися на сайті. Кермова колонка Неко один одна вісьма, кермовий винос алюмінієвий на чотири болти, алюмінієве кермо. І на кермі ми бачимо м'які гумові гріпси з зажимами, манетку Shimano Altus на вісім швидкостей та Shimano гальмівні ручки. Вилка велосипеда Юдінг алюмінієва, покришки Kenda, ширина два тридцять п'ять, це, е, модель К десять сорок сім, подвійні алюмінієві обода, втулки алюмінієві на ексцентриках, і так ми бачимо, е, гідравлічні гальма Shimano C M T двісті, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів Провіл на одну зірку, довжина шатуна сто п'ятдесят два міліметри, шатуни алюмінієві, кількість зубів на зірки тридцять і каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Altus ем триста десять, касета на вісім зірок Shimano, дванадцять тридцять чотири кількість зубів на зірках і задня втулка Solon алюмінієва на ексцентриках. Так виглядають задні гальма. Висоту сидіння можна регулювати за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, двохболтовий і таке гарне сидіння бренду Element. CYCLONE Dream – це велосипед підлітковий, але вже доволі високого рівня, так як маємо тут уже касетну втулку, маємо гідравлічні гальма, алюмінієву вилку, алюмінієву раму високої якості, шатуни провіл і так далі. Дуже багато своїх переваг. Тобто, якщо ви хочете такий гарний рівень велосипеда підліткового, то ми вам його рекомендуємо. Так, є різні забарвлення, більш темні і, скажімо так, більш яскраві. Все на будь-який вибір. Більш детальну інформацію по цьому велосипеду зможете подивитися на сайті, посилання залишимо внизу відео. Там зможете його і придбати. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.